Друзяшки, всім привіт, Осік. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Хто дивиться мій канал, знає, що в мене є ще один невеличкий город. Реально, не то, що я про нього забув, а реально не мог до нього добратися і хотів також зробити, подивитися, е- зробити пробний коп і подивитися, що там у нас робиться. І от зараз лечу там в одне місце. Думаю, зараз заїду, гляну, нема ні відра, ні лопати, немає ніфіга. І щось у нас воно хмара наближається. Назаревич каже, буде дощ. Анатолій Васильович сказав, доща не буде. Так що тут у нас також, в принципі, порядок, город обкошений. У нас, е, це у нас крайній город, я вже колись тобі, ну, колись пояснював, що тут у нас була ще колись сусідка. І вона його покинула, потім ми його були побризкали, хотіли розпахувати, я до неї подзвонив. Вона сказала, що вони будуть садити. І так вже, мабуть, років, та не знаю, це ще було до Ютуба, вже на Ютубі ми шість років. Так воно і росте бур'ян. Не знаю, може просто прийдеться розробити трохи, бо воно лізе, лізе, лізе постійно. Оця вся канітель. Ну, а може треба буде просто сходити у земельний і подивитися, написати заяву, да, розробити, да може посіяти, якщо все буде добре. Ну, це, я думаю, буде вже після війни, якщо вона закінчиться, якщо ми будемо живі і здорові. Так що, друзяки, поки у нас є час, от, хто пам'ятає, ми тут у нас чотири соточки. От, в позапрошлому году тут був овес, ми дали відпочити, а в тому році, кажуть, була картопля. І в цьому году ми знову посадили картоплю по картоплі. Так що вона у нас тут по городу трошки є моменти, постійно росте у нас берізка. Берізка заросла, хто пам'ятає, ми як вже тут підгортали картоплю, то в сусідів вже була зелена велика, а у нас була така не дуже. Так що на даний момент, дивіться, у нас ще й досі вона зелена, плюс до того в нас були дощі, бур'янець трошечки росте, бачите, є у нас також дядьки, як я на них кажу, це у нас лобода, хтось сказав це, але тут земля набагато твердіша, чим на тому городі. Так що, друзяки, от якось так. Ось сусідів вже посохла картопля, у нас ще не дуже посохла, але є знову бур'яни, є знову дядьки, але трохи сухіше. Тут у нас така збірна солянка, але просто раді цікавості хотілося подивитися, що тут у нас вродило. Але е, як там, дядьки то таке, е, великий бур'ян, але е, берізки тут, звісно, просто жесть. Так що хочеться викопати пару кущів, подивитися, що там у нас є. Відро не брав, нічого не брав. Так що поки дощ не почався, треба бігенько це все діло шмарканути, але треба буде, мабуть, туди далі пройти. Чого? Тому що от якось так. Тому що, бачите, сусіди також посапали, помогли, щоб бур'ян не ріс. От. Ось якраз у кущу, бачите, у нас оба бадилина, а це тверде, це просто капець, не можна вирвати. Так що така у нас історія, бачите? Це у нас Ладно, одламав. Воно у нас трохи є, трохи бур'яни є, сюди якось не мог доїхати, хоч воно в мене тут близько. Близько, я думаю, що в цьому році люди писали, що будемо з картоплею. Ну, подивимося, будемо ще, але реально серце кров'ю обливається, що такі бур'яни тут ростуть. Хочеться бігенько закатати рукава, хочеться його повиривати. О, але якщо він росте у рядку, то можна зробити халепу. А якщо між рядками, то якось по барабану. От. Ну, поки таких великих немає. От. Але, але трохи є. Ми на тому городі трохи були повиривали, це так мимольотом. Зараз взагалі їду зовсім в інше місце, по в іншу справу. Напишіть мені ви також, так коли побачите бур'янину, хочеться просто розірвати, хочеться його це все діло бігеньке якось вирвати. Так що не знаю, там буде видно чи ні. Зараз треба буде десь якось стати тут викопати. От, картоплю. Подивіться, що тут у нас є. Так. Зараз приміримося, да? От така у нас історія. Так що, друзі, я не знаю, видно буде чи ні. А десь у мене ще й рукавиці були, бачите? Рукавиці я взяв. Зараз тут десь копанемо і поїду далі. Так що такий пробний коп на забутому городі. Так що город забув. У мене тут кульочок маленький є. Зараз пару кущиків копанемо і подивимося, що воно є. А то розказують в цьому году, що картопля буде у всіх. Картопля в ціні ціни не буде. От. Але я вам скажу, що все може бути. Так що що ми маємо? Маємо таку ось картопельку. Зараз це розрить, вже вітер починається. Ну, воно ще залежить, мабуть, від бадилини. От. Бадилина така непогана була. Товстенька, гарненька. Що ми маємо? В кущі три, ось три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять. Якщо, друзяшки, упав, репнув телефон у мене, ну не репнув, а упав. Так що що ми накопали? Ми накопали ось пробний кущик взяли. Ось. Отака картопелька у нас доволі. Ну, я не знаю, що це за картопля, ось дивіться, як вона виглядає. О, навіть не знаю, це колись хтось мені давав. Така збірна солянка. Понятно, що вона вже тут осадилася вже двісті разів, але картопля всяка різна по формату, є більша, є менша. О, десь я рукавички а, в карманчику закину.
Понятно, хочеться копнути якийсь більший кущик. Ну, я думаю, щось, ну, може ще поруч оцей кущик викопаємо, да і все. Воно садили, садили різну, та, що вдома була, закидали, як там кажуть, хай родить на всякого долю. А може ось оцей можна буде викопати поруч. Воно бадилля, в принципі, непогане. О, ось ще одненьку знайшов. Цей можна ось викопати поруч. О. Так що ми маємо? Маємо невеличку, але поки чистеньку, гарненьку картопельку, зав'язів також чималенько. Що ми маємо? Бачите? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Така посадкова. О, я не знаю, чи будемо садити, чи ні. О, ще ось одна є. Ще ось одна є. Але що це за картопля, я навіть не знаю. І ще одна є. І тут земля зовсім інша. Не така, в мене, в принципі, відра великого нема. Ще ще копнемо оцей, я не знаю, там видно чи ні. Оцей кущик. Це у нас ось біла картопля, але вона якась не дуже. Я не скажу, що немає, от білої нема. А ні, якась є. Вона якось глибоко росте, а в мене немає лопат. І картопля ще шкребеться, бачите. Все, є пару штук, але глибоко-глибоко картопля. Ах, без лопати, звісно, є проблематично. Ну, тобто я скажу вам, що щось трохи, ну, теж розова, не біла. Так що воно щось там і розове, і біле. Так що не буду я пересирати, не буду я тут ритися. Хоч тут десь у мене була і Пікассо ми садили. От. Оце теж така сама розова, бачите. Тобто не буду я копати. В принципі, картопля чиста, красива. Посаджена так, щоб земля не гуляла. Для свиней, да, як там хтось каже. Так що зараз кульочок соберемо. А та картопля, яку ми копали, лімонка, скажу вам, друзяки, реально просто жесть. Вона то не лімонка точно, по тому опису, що люди мені казали, то зовсім не лімонка, бо вона не жовтого кольору і форма в неї зовсім не така, як би хотілося, розумієте? От. І от у нас така історія. Тобто вона не добра, взагалі не смачна. От така у нас історія. Підкопав я гренаду, ось попався кущик, бачите, доволі непогано. Поки чиста, рівненька, без болячок. Один раз ми обробляли від фітофтори. В принципі, по бадиллю, бадилля таке цупкувате, трохи гною у нас було. Але й бур'ян росте, і бадилля ще зелена. Я думаю, що вона ще росте. Так що, друзяки, якось так. Історія у мене отака. Лечу далі. Проїздом залетів, проїздом засняв, копнув, подивився.
Хмарку тяне, голівошки болить, просто капець. Ну, з одної сторони, як там кажуть, ціни не буде в цьому году на картоплю. Ну, я думаю, ціну треба формувати і не надо, не можна її даром роздавати. Тобто її треба сформувати, щоб вона була обґрунтована. Але, по крайній мірі, такий як чумацький шлях, Наталія буде з картоплею. Тобто в тому році була проблема, але дякуючи добрим людям, допомагали. І Баришевська хунта передавала, Мар'яна Васильівна відправляла. От, і багато інших інших людей. Так що ось ми там викопали ці там три куща, і маленька воно ще є, картопелька вся. Ой, і лопнув у мене, друзі, кульок. Так що зараз буду йти шукати якогось кулька в машині. Буду на цьому закруглятися. Так що всім миру, здоров'я і добра. Ще шкребеться ця картопля. Так що на цьому все. Не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат. Я дякую всім за довіру, за підтримку. Я думаю, що на днях ми вже передамо кошти сто вісімдесят тисяч гривень на установку «Партизан». От, хлопцям. І я думаю, що вони будуть знищувати з неї ворога. І завдяки нашій допомозі. І далі працюємо. Працюємо, запитів дуже-дуже багато. І по ремонту автомобілів, так що й досі ми не дотягнули. Я думав вже вийти в ноль. Не виходить. Зараз на підході у нас стоїть, привезли сто десятої бригади. І хочеться поремонтувати і аматор, і в мене там ще Т чотири. Ну, трошки є машин, так що працюємо, підтримуємо наших хлопців і дівчат. Ну, я думаю, вистоїмо, тому що треба щось робити для того, щоб вистояти. Ну і дякуємо їм, що виростили ще один урожай. Ну, треба його ще зібрати. Так що всім пока. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а в мене зараз проблемка. Треба зараз якимсь чином забрати цю картоплю, знайти воно в машині, я думаю, що такий кульок знайду і заберемо. Так що чим багаті, тим і раді. Я думаю, що посадили там пару-тройку кілограм і щось трохи назбираємо. Комусь да буде. О, так що хай родить на всякого доля.
Ну, Сережа, щоб я туди її повиливала.
Так що, що тобі зробити? Я не нужен тут, не красивий.
Не надо, ти красиво.
Так що, друзяшки, відправляємо знову невеличку партію павербанків, дякуючи командній роботі. От, Галюнчик зараз це все діло оформляє. Поки в нас три адреси, в одну адресу три, в одну адресу два і в одну адресу один. Ну і далі чекаємо від хлопців зворотній зв'язок. Хто перший напише, той отримає з наступної партії.
п'ятнадцять тисяч?
Да, оформ-, да, давай поки так. По мінімальному, але на всякий випадок хоч так. Так що все. Відправляємо. Що ти, Альонка, всім привіт передала. Отак, молодчинка. Все.